Тракторист Юрій Кобрін разом з колегами встановлює опори для майбутньої теплиці.
На даний час встановлюється основа колики на будущі парники. Далі будуть надіватися каблуки наверх. А далі буде, як то кажуть, по плану все. На сьогоднішній день завершуємо останні рядки закопування. Це є основа, буде все держатися вверх, боки, брами, все буде. Ну, все буде через місяць-півтора буде тут все добре.
Парник площею 1,8 гектара зводять за кошти гранту, отриманого в рамках програми "єРобота", розповідає фермер Андрій Капріца.
В даному випадку це металеві конструкції. Ми отримали грант в розмірі 7 мільйонів на даний проєкт. Звісно, цих грошей <laughs> зовсім мало, ми їх дофінансували своїми грошима, в тому числі частково і кредитними. Наразі тут буде 1,8 гектара теплиць. Він буде запущений в цьому сезоні, посаджена полуниця. В наступному сезоні, вже на початку весни, отримаємо перший врожай.
Підприємство уже уклало угоди на збут продукції з великими покупцями. Наступного сезону планують розширити площу на 2 гектари.
Починаємо з суниці, так як вона, хоч і нелегка в технології, але все-таки дозволяє зробити якісь помилки. А через 2 роки, я думаю, будемо переходити навіть на якісь овочі. Даний тип теплиць дозволяє вирощувати овочі. Потренуємося, скажімо так, по-простому, і перейдемо на овочі.
Держава компенсує до 70% вартості будівництва, решта – внесок підприємця.
3 мільйона було дофінансовано власними коштами, і за цих 10 мільйонів сумарно вдалося закупити усе обладнання абсолютно, тобто оці всі каркаси, і також плівка сюди буде входити. І наразі це все. Решта вже наші всі витрати ляжуть на наше господарство.
2025-го на Вінниччині ще два господарства, окрім цього, отримали гранти на теплиці. Загалом в області за 2 роки дії цієї програми нею скористалось 9 аграріїв, повідомив Суспільному директор профільного департаменту Олег Сідоров.
Стресових ситуацій теж дають негативний результат по урожаю. Вони освоїли коштів в районі 54,5 мільйони гривень. В рамках цих програм на Вінниччині побудовано тепличних комплексів на загальній площі понад 13,5 гектарів.
За словами Сідорова, теплиці – це інвестиції не лише в агросектор, а й в продовольчу безпеку регіону, адже вони захищають урожай від несприятливих погодних умов. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.